Вітання, мої брати, сестри, благословіння вам в сьогоднішній день, в сьогоднішній час. Хай Господь благословить і тримає нас кожного в руці своїй, і направляє, і дає нам сьогодні напрямки, в яких нам потрібно йти по цій землі. І цей день створений Господом для того, щоб ми могли в цьому дні прославляти Його, величати Його. Неділя – це той час, коли народ, його народ завжди разом хоче прославити Його. Тому що Господь сказав, щоб ми не оставляли зібрання свого. І це важливо, коли ми збираємося, коли ми можемо разом помолитися, разом прославити Його, почитати Слово Його. І це нас надихає. І сьогодні тема – це кожен із нас знаходиться в руках Батька Небесного. Це важливо нам пам'ятати, що ми в Його руці. Ми в Його руці, ми Його діти, і ми в Його руці. І у Бога є мета для нас з вами на цій землі. Кожен із нас, він проходить певні труднощі, певні напрямки, те, що нам довірено, коли ми народилися сюди, на цю землю, то у нас є місія, для якої ми з вами народжені. Ми народжені для того, щоб прославляти Його, для того, щоб величати, для того, щоб звеличувати Його, а Він в цю чергу піклується про нас. І ви коли-небудь замислювалися, чому, чому християни не, е, знаєте, якби ще повірили в Бога, але зразу не вознеслися, а ще знаходяться на цій землі. Хоча Ісус уже нас спас, помилував, дав нам все необхідне для, для того, щоб ми були вже з Ним разом. Але Він нас оставив. Він каже, що Він іде туди, Він там щось готує для нас. Але ми ще на цій землі. А, і нам, як кажуть, іноді ми задумували, що коли б покаялися, можна б зразу було йти до Ісуса, а, але Він все зробив вже для нас на небесах. Але є те, що ми ще повинні на цій землі пройти з вами, тому що Він каже, що ви будете мати і скорботу, ви будете мати певні е, негаразди, ви будете до мене кликати. І ми з вами на цій землі, як Ісус, Він на цій землі тридцять років, він виконував, тридцять три роки виконував місію, для якої він був народжений. І це важливо також нам з вами пам'ятати, що є місія, яку кожен із нас виконує на цій землі. І для цього нам Батько Небесний оставив нас тут, зоставив, щоб ми це виконували. І є, є Вірші, які ми з вами читаємо, послання, друге послання Коринтянам, в яких говориться саме про те, що «а ми маємо скарб», написано, у посудинах глиняних, щоб велич сили була Божа, а не від нас. Ми завжди носимо в тілі мертвість Ісусову, що з'явилася в нашому тілі і життя Ісусове. Що життя Ісусове з'явилося, але ми носимо в своєму тілі. І це важливо нам пам'ятати. <clears throat> Це дуже цікаве послання. В ньому Бог говорить, що в нас є Божий мир в нашому серці. Це ніхто його не може в нас забрати, цього миру. Тому що не написано не настояще, не будуще, не яка зараза, ніхто нас не може відлучити, ніяка болячка, нічого не може нас відлучити від його миру, від його, від нього самого. Незважаючи, що ми відчуваємо, відчуваємо в своєму земному тілі. Тому що написано, ми є земні, ми є глина, е, і порохом ми і порохом землі. Знаєте, написано, з праха ти з'явлений і в прах ти підеш, прийде час свій. Ісус явить в на, явився в нас, і Бог буде прославлений через нас в цьому світі. Саме, саме цього ми тут, на цій землі. Щоб кожен, хто бачить нас, хто зустрічається з нами, кожен, хто знає нас, починаючи з членів нашої родини, нашої сім'ї, міг побачити в нас життя Ісуса Христа. Тому що ми дані один одному не просто так. Щоб ми могли бачити, як Христос проявляється через тебе, через мене, щоб наша родина також це відчула і побачила. І в цьому є мета нашого життя на цій землі. Планета Земля, яка е, нас прийняла в свій час, що ми народилися сюди. І нехай час нашого життя, він, він на цій землі дуже короткий. Нам написано, що сімдесят, крепості вісімдесят, сто двадцять, а в кого може й менше, але нас, в нас є мета – знати, любити Господа і жити, являти життя Ісуса, щоб люди побачили Його. Щоб це життя, воно було явлене.
І як сказано, як в, ти, в тому ж від Матфія, п'ятому розділі, п'ятому розділі з тридцять восьмого вірша я прочитаю трішки е, до сорок сьомого вірша, там написано: ви чули, що сказано, око за око, зуб за зуб. Так, та кажу я вам, не чиніть опір злому чоловікові. Якщо хто вдарить вас в праву щоці, то підставте йому ліву. Якщо хто схоче судитися з вами і забирати вашу сорочку, то віддайте йому і плащ. Якщо римський солдат примушуватиме вас пройти з, з ним один кілометр, ідіть з ним два. Коли хто у вас просить, то дай просить, то дай йому, а хто хоче пози, позичити, не відмовляй. Ви чули, що сказано, люби ближнього свого і ненавидь, і ненавидь ворога. Та я вам кажу, любіть ворогів своїх, любіть, моліться за тих, хто переслідує вас, щоб ви могли спасти, стати дітьми вашого Отця Небесного. Він примушує сонце сходити для злих і добрих і посилає дощ на праведних і неправедних. Бо якщо ви любите лише тих, хто любить вас, то яка вам нагорода ви матимете? Чи не так чинять і збира... збирачі податків? Якщо ви вітаєте лише братів своїх, то що особливого в цьому? Чи не так чинять погани? Тому будьте досконалими, такими, як Отець ваш Небесний. Так каже його слово. І ще ви, написано в Матфія в п'ятому розділі тринадцятий вірш, каже, ви сіль землі. Але коли сіль стане прісною і втрачає свій смак, як знову її солоною зробити? Вона стає ні на що непригодною. Хіба що викинути її геть, щоб топтали люди. Ви світло. Світло світу. Неможливо сховати місто, що стоїть на вершині гори. Ніхто не ставить запалений світильник під перевернуту посудину, а навіть постав, і він тоді світить усім у хаті. Нехай світло ваше сяє людям, щоб вони бачили ваші добрі вчинки і прославили Отця свого Небесного. Як чудово сказано в цих посланнях, як чудово, коли ми бачимо, що Господь, ми в Його руках і в батьківських руках. І сьогодні я хочу, щоб кожен із нас помолився і сказав: Батько Небесний, не дай нам сумніватися, не дай нам ці сумніви допускати в наше серце. Ти помістив нас на цю планету Земля, щоб ми могли пізнати Ісуса Христа і явити Його життя іншим. Ми дякуємо Тобі за все, що Ти зробив у, в нас, і через нас. Слава тобі! А також, якщо ви ще сьогодні не знаєте того, який створив вас, який доторкнувся до вас і, і хоче також через вас доторкнутися до других людей, якщо ви ще не познали Його як Батька Небесного, то у вас є така можливість сказати: Ісус, я вірю, що Ти прийшов у цей світ і вмер на хресті за мене, що Ти поніс всяке прокляття на хрест. І прошу Тебе, прости мене, очисти мене, оправдай мене, запиши моє ім'я в книгу життя. Дякую Тобі за все, що Ти почув мене, записав моє ім'я. Я Тебе дякую, прославляю і величаю великого Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.